Що ж найчастіше купують замовники через електронний каталог? 6 мільярдів гривень коштують харчі, придбані через електронний каталог у 2024 році. Загалом 90% закупівель продуктів харчування відбуваються через Prozorro Market. Паливо. На 10 мільярдів гривнів замовники придбали палива через електронний каталог у 2024 році. Мова йде про 14 тисяч угод. Третя за популярністю категорія в Prozorro Market – дрони. 30 тисяч безпілотників придбали військові частини та громади в електронному каталозі. Вони коштують 1,3 мільярди гривень. Радіємо, що Prozorro Market дозволяє замовникам швидко і ефективно закривати свої потреби.